Привіт! Прошу вас підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийдуть наступні історії, і скажіть мені, яка ваша улюблена тема оповідань. Перейдемо до сьогоднішніх історій. Я, Олена Коваленко, сиділа за столом у ветеринарній клініці в Прилучах, коли годинник пробив другу годину ночі. Дощ гупав по даху, наче хтось стукав кістлявими пальцями, і повітря в клініці було важким, ніби перед грозою. Я звикла до нічних змін: собаки, покалічені машинами, чи коти, що застрягли в колючому дроті, були звичною справою. Але цієї ночі щось було не так. Двері рипнули, і ввійшов хлопчик, босий, у мокрому одязі, тримаючи згорток у старій ковдрі. Його очі були порожні, наче в ляльки, і він не сказав ні слова. Я підійшла, думаючи, що це черговий випадок, може, поранений пес. Але коли він поклав згорток на стіл, моє серце стиснулося. Його мовчання душило. А дощ за вікном раптом стих, залишивши тільки тишу, яка гуділа в вухах. Я відчула, як холод пробіг по спині, ніби хтось дивився на мене з темряви. Я обережно потягнула край ковдри, очікуючи побачити кота чи, можливо, пташку. Але там були пальці, тонкі, бліді, вони ворушилися, наче живі павуки. Мої руки затремтіли, коли я побачила шкіру, схожу на людську, але надто сіру, надто холодну. Я підняла погляд і зустрілася з очима, людськими, але неправильними, з чорними зіницями, що розширювалися, наче бездонні колодязі. Вони дивилися прямо в мене, ніби знали, хто я. Я відсахнулася, але істота не рухалася. Хлопчик стояв біля дверей, його тінь гойдалася на стіні, хоч світло лампи було нерухомим. «Звідки це?» – запитала я, але голос тремтів. Він лише відступив назад, і двері зачинилися без звуку. Я перевірила, замок був цілий, але хлопчик зник, залишивши тільки згорток. Його босі ноги не залишили слідів на мокрій підлозі. Клініка наповнилася шепотом, ледь чутним, але він йшов звідусіль, наче стіни говорили. Я перевірила двері, замкнені, хоча я не пам'ятала, як їх зачиняла. Згорток лежав на столі, і я не могла змусити себе доторкнутися до нього знову. Очі істоти не кліпали, вони стежили за моїми рухами, ніби чекали. Я згадала розповіді бабусі про мавок, духів, що ховаються в лісах Чернігівщини, приймаючи подобу людей. Але це було щось гірше. Я зателефонувала охоронцю Миколі, але слухавка мовчала, тільки статичний шум гудів, наче чийсь подих. Шепіт ставав гучнішим, вимовляючи моє ім'я – Олена. Я підійшла до вікна, але за ним був лише густий туман, що ковтав світло ліхтарів на вулиці Гоголя. Мої пальці тремтіли, коли я записала в журналі. Невідома істота, привезена о два нуль три. Я боялася дивитися на стіл. Я вирішила перенести згорток в ізолятор, щоб ізолювати істоту. Але коли я торкнулася ковдри, пальці істоти стиснули моє зап'ястя. Вони були холодними, як лід, і сильними, наче лещата.
Я закричала, але звук заглушив дощ, що раптово почався знову. Очі істоти блиснули, і в них я побачила себе, не таку, якою я є, а маленькою дівчинкою, що біжить лісом біля Прилук. Як це можливо? Я вирвала руку, але на шкірі залишилися червоні сліди, ніби від опіку. Хлопчик зник, але я чула його кроки за дверима, повільні й важкі. Шепіт повторював: «Ти знаєш?» Я зачинила двері ізолятора, але замок не клацнув. Істота дивилася крізь скло, і я відчула, що вона знає про мене більше, ніж я сама. Мої спогади почали плутатися, ніби хтось рився в моїй голові. Наступної ночі клініка здавалася іншою. Світло миготіло, хоча я перевірила електрику, все було справне. Я намагалася зосередитися на роботі, але думки поверталися до істоти в ізоляторі. Я замкнула її там, але двері скрипнули самі по собі, коли я проходила повз. Заглянувши, я побачила, що ковдра порожня. Очі, які я бачила, тепер гніздилися в моїй голові, ніби хтось дивився зсередини. Я зателефонувала подрузі Софії, але вона сміялася, кажучи, що це втома. «Тобі треба відпочити, Олено», – сказала вона. Але я знала, що це не втома. Я перевірила камери спостереження, але на записі була лише я, що стою біля столу, розмовляючи сама з собою. Хлопчика не було, тільки тінь, що рухалася за мною, довша, ніж мала бути. Я почала згадувати стару легенду про істоту, що краде обличчя. Я пішла до архіву клініки, сподіваючись знайти щось про подібні випадки. У старій папці я натрапила на статтю про зниклу дівчинку Марію, яка пропала в лісі біля Прилук двадцять років тому. Її опис був схожий на мене в дитинстві: темне волосся, зелені очі. Я відчула, як мороз пробіг по шкірі. Шепіт у клініці став гучнішим, і я почула слова «Ти пам'ятаєш?» Я повернулася до ізолятора, але там було порожньо. На підлозі я помітила відбитки босих ніг. Маленькі, дитячі, вони вели до мого кабінету. Я перевірила дзеркало, і в ньому відбивалися не мої очі, а ті, що я бачила в істоти, чорні бездонні. Мої руки тремтіли, коли я записала в журналі «Це не тварина». Я боялася заснути, бо відчувала, що щось чекає. Третя ніч була ще гіршою. Я почала чути кроки в коридорі, хоча клініка була порожня. Світло гасло на кілька секунд, і в темряві я бачила тіні, що рухалися, наче живі. Я перевірила ізолятор. Ковдра лежала на підлозі, але істота зникла. Я знайшла в інтернеті статтю про мавок, які заманюють людей у ліси Чернігівщини, але це не пояснювало очей, що дивилися на мене. Я зателефонувала Миколі охоронцю, але його голос звучав дивно, наче з-під води. «Олено, не дивися в дзеркало», – сказав він, і зв'язок обірвався. Я підійшла до вікна, але туман за ним був такий густий, що я не бачила навіть ліхтаря. Шепіт повторював моє ім'я, і я відчула, як щось холодне торкнулося моєї шиї. Я вирішила перевірити старі записи бабусі, які вона залишила мені.
Вона розповідала про істот, що живуть у лісах і крадуть душі тих, хто їх образив. У її зошиті я знайшла малюнок, істота з людськими очима, схожа на ту, що я бачила. Бабуся писала: «Вони приходять, коли ти забуваєш». Я згадала ліс, де гралася в дитинстві, і крик, який чула, але не могла згадати, чий він був. Я повернулася до клініки, але двері ізолятора були відчинені. На столі лежала ковдра, а поруч моя стара дитяча фотографія, якої я ніколи не бачила. На ній була я, але поруч стояла дівчинка з тими ж очима, що в істоти. Я відчула, як серце зупинилося. Третя ніч у клініці була нестерпною. Я сиділа за столом, тримаючи ніж, який знайшла в шухляді, хоча знала, що він не допоможе. Кроки лунали в коридорі, повільні, босі, наче хтось кружляв навколо. Світло гасло на секунди, і в темряві я бачила тіні, що гойдалися, ніби дерева в лісі. Я перевірила ізолятор, але ковдра лежала зім'ята, порожня. Істота зникла, але її очі, чорні, бездонні, відчувалися всюди. Я згадала бабусині розповіді про мавок, які заманюють людей у ліси Чернігівщини, крадучи їхні душі. Але це було щось гірше, щось, що знало моє ім'я. Я зателефонувала охоронцю Миколі, але його голос звучав, наче з-під води. «Олено, не дивися в дзеркало». Зв'язок обірвався, і я почула шепіт. «Ти пам'ятаєш?» Туман за вікном на вулиці Гоголя був таким густим, що ліхтарі зникли. Я замкнула двері кабінету, але кроки не стихали. Я вирішила знайти відповіді в старих записах бабусі, які вона залишила в коробці. У її зошиті був малюнок, істота з людськими очима, схожа на ту, що я бачила. Бабуся писала: «Вони приходять, коли ти забуваєш. Не дивися їм в очі». Я згадала ліс біля Прилук, де гралася в дитинстві. Там був крик, але я не могла згадати, чий. У клініці щось змінилося. Повітря стало холодним, наче зима. Я знайшла стару фотографію в архіві клініки. Я маленька з батьками, але поруч стояла дівчинка, яку я не пам'ятала. Її очі були такими ж, як у істоти. Я відчула, як серце стиснулося. Шепіт у клініці став гучнішим, повторюючи «Поверни мене». На підлозі з'явилися відбитки босих ніг, що вели до ізолятора. Я боялася туди йти, але щось тягнуло мене, наче мотузка. Я взяла ліхтарик і пішла до ізолятора. Двері були відчинені, хоча я їх замикала. На столі лежала ковдра, але тепер на ній були сліди, ніби пазурі роздирали тканину. Я почула хрипкий звук, наче хтось дихав за моєю спиною. Повернувшись, я побачила тінь, високу, з довгими пальцями, що тяглися до мене. Я відступила, але ліхтарик впав, і темрява поглинула все. У дзеркалі на стіні я побачила не себе, а її, дівчинку з фотографії, з тими ж чорними очима. Вона посміхнулася, і я відчула, як мої спогади тьмяніють. Я закричала, але звук заглушив дощ, що знову почався. Кроки наближалися, і я зрозуміла, що істота не в ізоляторі, вона була в мені.
Я побігла до виходу, але двері не відчинялися. Шепіт сказав: «Ти не втечеш». Я просиділа в кабінеті до ранку, тримаючи ніж. Світло повернулося, але тіні залишалися, ховаючись у кутах. Я перевірила камери спостереження, але на записі була лише я, що стою в ізоляторі, дивлячись у порожнечу. Хлопчика не було, як і істоти, але я знала, що вони десь поруч. Я згадала легенду, яку розповідала бабуся, про істоту, що краде обличчя, забираючи твою пам'ять. Я боялася заснути, бо відчувала, що вона чекає. На столі лежала фотографія, і я помітила, що моє обличчя на ній змінилося. Очі були темнішими, ніж я пам'ятала. Я записала в журналі: це не тварина, це щось із лісу. Мої руки тремтіли, коли я закрила двері клініки, але я знала, що повернуся наступної ночі. Четверта ніч принесла нові жахи. Я вирішила не заходити до ізолятора, але кроки лунали звідусіль, наче клініка стала лабіринтом. Світло миготіло, і я побачила відбитки на підлозі. Маленькі, дитячі, але тепер вони були мокрі, ніби хтось щойно ввійшов із дощу. Я перевірила, двері замкнені, але вікна були вкриті інеєм, хоча на дворі була осінь. Я зателефонувала Софії, але вона не відповідала. Її голосовий, поштовий ящик емейл звучав дивно, наче з глибини. «Олено, ти знову галушилася?» Я не могла відповісти, бо знала, що це не галюцинації. Шепіт у клініці повторював: «Ти знаєш, хто я». Я взяла ніж і пішла до ізолятора, але там було порожньо. Я відкрила двері ізолятора, і холодне повітря вдарило в обличчя, наче з морозильника. Ковдра лежала на підлозі, роздерта, ніби звір розірвав її. На стіні я помітила сліди, довгі, тонкі подряпини, наче від пазурів. Я увімкнула ліхтарик, але промінь тремтів у моїй руці. У дзеркалі я побачила своє відображення, але очі були не мої, чорні, бездонні, як у істоти. Шепіт ставав гучнішим, вимовляючи моє ім'я. Я відступила, але щось торкнулося моєї спини, холодне, як лід. Я обернулася, але нікого не було. Тільки тінь, що гойдалася в кутку, наче жива. Я згадала бабусин зошит. Вони беруть те, що ти забув. Я почала згадувати ліс, крик, дівчинку, але спогади розпадалися, наче дим. Я побігла до кабінету, але двері грюкнули за мною самі. Я сховалася за столом, тримаючи ніж, і перевірила камери. На записі я бачила себе, що стою в коридорі, але тінь за мною була не моєю. Вона мала довгі пальці й очі, що світилися. Я зателефонувала Миколі, але його голос знову звучав, наче з-під води. «Не йди туди, Олено». Зв'язок обірвався, і я почула кроки. Важкі, босі наближалися. Я відкрила бабусин зошит і знайшла ще один малюнок. Дівчинка з чорними очима, що тримає руку іншої дитини. То була я. Я згадала, як ми бігли лісом, але вона не втекла. Шепіт сказав: «Ти залишила мене». Я відчула, як ніж випав із руки. Тіні в клініці густилися, і я знала, що вона поруч. До ранку я не спала, перевіряючи двері і вікна.
Туман розсіявся, але клініка здавалася чужою. Я знайшла стару газету в архіві, стаття про зникнення Марії, дівчинки з лісу. Її обличчя було як моє, але очі як у істоти. Я записала в журналі. Вона повернулася. Мої спогади плуталися, ніби хтось їх краде. Я боялася дивитися в дзеркало, бо знала, що побачу її очі. Клініка була тихою, але я чула шепіт у голові. «Ти моя». Я знала, що наступна ніч буде гіршою. Я взяла ніж і сховала фотографію. Але я відчувала, що вона вже в мені. П'ята ніч у клініці була як пекло. Я сиділа в кабінеті, стискаючи ніж, але його вага не заспокоювала. Шепіт не стихав, тепер він звучав у моїй голові, наче хтось розмовляв із середини. «Ти залишила мене?» Я перевірила двері, замкнені, але відбитки босих ніг з'явилися на підлозі, мокрі, ніби хтось щойно ввійшов із дощу. Я знайшла в архіві стару газету про Марію, дівчинку, яка зникла в лісі біля Прилук двадцять років тому. Її обличчя було майже моїм, але очі чорні, як у істоти. Я згадала бабусині слова. Мавки не прощають тих, хто їх забув. Світло в клініці миготіло, і я побачила тінь у кутку. Вона рухалася, хоча я стояла на місці. Я зателефонувала Софії, але її голос звучав, наче з глибини колодязя. «Олено, не йди до лісу». Зв'язок обірвався, і шепіт став гучнішим, вимовляючи «Поверни мене». Я боялася дивитися в дзеркало, бо знала, що побачу її. Я пішла до ізолятора, тримаючи ліхтарик, хоча руки тремтіли. Двері були відчинені, і ковдра лежала на підлозі, роздерта на клапті. На стіні я побачила нові подряпини, довгі, ніби від пазурів, що тяглися до стелі. Я увімкнула світло, але воно гасло, і в темряві я почула дихання. Хрипке, нелюдське. У дзеркалі з'явилося відображення, та не моє, а дівчинки з фотографії з чорними очима, що дивилися крізь мене. Вона посміхнулася, і я відчула, як мої спогади тьмяніють, наче хтось їх краде. Я згадала ліс біля Прилук, де ми гралися з Марією. Я чула її крик, але втекла, залишивши її. Шепіт сказав: «Ти винна». Я відступила, але щось холодне торкнулося моєї шиї, і ліхтарик випав із рук. Темрява поглинула все, і я почула кроки. Босі, повільні, наближалися до мене. Я побігла до кабінету, але двері грюкнули за мною самі. Я замкнулася, тримаючи ніж, і перевірила камери спостереження. На записі я бачила себе, що стою в ізоляторі, але тінь за мною мала довгі пальці й очі, що світилися. Я відкрила бабусин зошит і знайшла ще один малюнок. Істота, що тримає руку дитини.
То була я, маленька поруч, із Марією. Я згадала, як ми бігли лісом, але вона впала, і я не зупинилася. Шепіт у голові повторював: «Ти забула мене». Я подивилася на фотографію, і моє обличчя на ній змінилося, очі стали темнішими, як у істоти. Я записала в журналі: «Вона в мені». Тіні в клініці густилися, і я знала, що не втечу. Кроки лунали ближче, і я відчула, як холод проникає в груди. До ранку я не спала, перевіряючи вікна. Туман розсіявся, але клініка здавалася чужою, наче стіни дивилися на мене. Я знайшла в шухляді ще одну фотографію. Я і Марія тримаємося за руки в лісі. Але її очі були викреслені чорним маркером. Я згадала, як бабуся казала: «Вони беруть тих, хто забув свою провину». Я боялася заснути, бо відчувала, що істота ближче, ніж будь-коли. Шепіт у голові став голосом Марії: «Ти моя». Я перевірила дзеркало, і в ньому були її очі, а не мої. Я знала, що наступна ніч буде гіршою. Я сховала ніж і фотографію, але відчувала, що вона вже в моїй голові, чекає, коли я здамся. Шоста ніч почалася з тиші, яка лякала більше, ніж шепіт. Я сиділа в кабінеті, тримаючи бабусин зошит, але сторінки здавалися порожніми, хоча я пам'ятала малюнки. Світло в клініці гасло, і я почула скрип підлоги, наче хтось ходив коридором. Я перевірила двері, замкнені, але відбитки босих ніг з'явилися знову, цього разу з кров'яними плямами. Я відкрила газету про Марію, але текст розпливався, наче чорнило тануло. Я згадала бабусині слова: «Вони беруть твою пам'ять, щоб зайняти твоє місце». Тіні в кутках клініки рухалися, наче живі, і я побачила в дзеркалі не себе, а Марію, її обличчя, але з моїми рисами. Шепіт сказав: «Ти не втечеш». Я зателефонувала Миколі, але його голос був чужим. «Олено, ти вже не ти». Я кинула слухавку, але кроки не стихали. Я пішла до ізолятора, тримаючи ніж, але повітря стало густим, наче дихати болотом. Двері були відчинені, і на столі лежала нова ковдра, чиста, але з запахом землі й крові. Я торкнулася її, і пальці істоти стиснули мою руку, холодні, як смерть. Я закричала, але звук заглушив хрипкий сміх, що йшов із дзеркала. У відображенні я побачила Марію, але її очі були моїми, а мої – її. Я згадала, як у лісі вона впала, а я бігла, не озираючись. «Ти кинула мене», – сказав шепіт. Я вирвала руку, але на шкірі залишилися сліди ніби від пазурів. Тіні в ізоляторі гойдалися, наче дерева в лісі, і я почула її голос. «Ти моя». Я побігла до виходу, але двері вели не на вулицю, а в темряву. Я сховалася в кабінеті, але клініка змінилася. Коридори стали довшими, стіни вужчими. Я перевірила камери, але на записі була лише тінь, що стояла за мною, з довгими пальцями й очима, що світилися. Я відкрила бабусин зошит, але слова зникли, залишивши лише один рядок. Вона повертається за своїм.
Я згадала, як у лісі Марія кричала моє ім'я, але я не зупинилася. Я подивилася на фотографію, і моє обличчя зникло, тільки її очі дивилися з паперу. Шепіт став криком «А ти моя!». Я відчула, як ніж нагрівся в руці, наче живий. Тіні наближалися, і я знала, що вони не відпустять. Клініка стала пасткою, і я була її здобиччю. До ранку я сиділа, стискаючи ніж, але він здавався марним. Світло повернулося, але тіні залишалися, ховаючись у кутах. Я знайшла в архіві ще одну статтю про зникнення дітей у лісах Чернігівщини. Марія була не єдиною. Я записала в журналі «Вона хоче мене». Мої спогади тьмяніли, і я боялася дивитися в дзеркало, бо знала, що побачу її. Клініка була тихою, але я чула її голос у голові. «Ти не втечеш». Я знала, що наступна ніч буде останньою. Я сховала фотографію, але відчувала, що Марія вже в мені, забирає моє місце. Я боялася заснути, бо вона чекала, сьома ніч у клініці була найгіршою. Я сиділа в кабінеті, стискаючи ніж. Але він здавався марним проти того, що наближалося. Шепіт у голові став криком «Ти моя!». Я знайшла ще одну фотографію в архіві. Я і Марія, маленькі у лісі біля Прилук. Її очі були викреслені, але моє обличчя розпливалося, наче чорнило. Я згадала бабусині слова. Мавки забирають тих, хто їх зрадив. Світло в клініці гасло, і тіні гойдалися, наче живі. Я перевірила двері, замкнені, але відбитки босих ніг, вкриті кров'ю, вели до ізолятора. Я зателефонувала Миколі, але слухавка шипіла, і його голос звучав, наче з іншого світу. «Олено, ти вже не ти». Я подивилася в дзеркало, і там була Марія, її обличчя, але з моїми очима. Кроки лунали за дверима, і я знала, що вона йде за мною. Я пішла до ізолятора, тримаючи ліхтарик, але повітря стало важким, наче дихати землею. Двері були відчинені, і ковдра лежала на підлозі, просякнута темною рідиною, що пахла кров'ю. На стіні я побачила напис моєю рукою, але я не пам'ятала, як його писала. Вона в мені. Я почула хрипкий сміх, що йшов із дзеркала. У відображенні Марія посміхалася, але її очі були моїми, а мої чорними, бездонними. Я згадала ліс, де ми гралися. Вона впала, а я втекла, залишивши її кричати. Шепіт сказав: «Ти винна». Я торкнулася дзеркала, і скло тріснуло, а моя рука закровоточила. Тіні в ізоляторі ожили, їхні пальці тяглися до мене. Я побігла до виходу, але двері вели в темряву, наче клініка стала лісом. Я сховалася за столом у кабінеті, але стіни здавалися ближчими, наче клініка стискалася. Я відкрила бабусин зошит, але сторінки були порожні, крім одного рядка. «Вона забере твоє місце». Я згадала, як у лісі Марія тримала мою руку, але я вирвалася і побігла.
Її крик досі звучав у моїй голові. Я перевірила камери, але на записі була лише тінь із довгими пальцями, що стояла за мною. Шепіт став голосом Марії. «Ти моя». Я подивилася на фотографію, і моє обличчя зникло, тільки її очі дивилися з паперу. Ніж у моїй руці нагрівся, наче живий, і я відчула, як мої спогади розчиняються. Тіні наближалися, і я знала, що вони не відпустять. Я закричала, але звук заглушив сміх Марії. До ранку я не спала, тримаючи ніж. Туман за вікнами розсіявся, але клініка була чужою. Я знайшла в архіві ще одну статтю про дітей, які зникали в лісах Чернігівщини. Марія була однією з них, але її ім'я було викреслене. Я записала в журналі. Вона забирає мене. Мої очі в дзеркалі були темнішими, ніж учора, і я боялася, що вони вже не мої. Шепіт у голові сказав: «Ти станеш мною». Я знала, що остання ніч вирішить усе. Я сховала фотографію і ніж, але відчувала, що Марія вже в мені краде мої спогади. Клініка стала її домом, а я – її в'язнем. Я боялася наступної ночі, бо знала, що вона буде останньою. Восьма ніч почалася з тиші, яка душила. Я стояла в кабінеті, тримаючи ніж, але руки тремтіли. Світло гасло, і я почула кроки. Повільні, босі, наче хтось кружляв навколо. Я перевірила, двері би замкнені, але відбитки на підлозі були моїми, хоча я не рухалася. Я відкрила бабусин зошит, але він був порожній, наче ніколи не мав слів. Шепіт у голові став криком «Ти моя!». Я згадала ліс, де Марія впала, а я втекла. Її очі дивилися на мене з темряви, і я зрозуміла, що вона ніколи не зникала. Я подивилася в дзеркало, і там була вона, Марія, але з моїм обличчям. Тіні в клініці ожили, їхні пальці тяглися до мене, і я знала, що це кінець. Я пішла до ізолятора, тримаючи ніж, але клініка змінилася, коридори вели в нікуди, стіни шепотіли моє ім'я. На столі лежала ковдра, але тепер вона була моєю, та, яку я носила в дитинстві. Я торкнулася її, і пальці істоти стиснули мою руку, холодні, як смерть. У дзеркалі я побачила Марію, але її обличчя було моїм, а мої очі – її. Вона сказала: «Ти забрала моє місце. Тепер я заберу твоє». Я закричала, але звук поглинула темрява. Я згадала, як у лісі я залишила її, і її крик став моїм. Тіні обійняли мене, і я відчула, як мої спогади зникають. Клініка стала лісом, а я – частиною нього. Я бігла, але двері вели в ліс, де Марія чекала. На камерах я бачила лише тінь, що стояла за мною, з довгими пальцями і очима, що світилися. Я відкрила фотографію, але моє обличчя зникло, а тільки її очі дивилися з паперу. Шепіт сказав: «Ти моя». Я відчула, як ніж випав із руки, і тіні поглинули мене. Я згадала, як у лісі я не зупинилася, і Марія стала мною. Клініка зникла, і я опинилася в лісі, де вона чекала.
Її очі були моїми, а мої – її. Я зрозуміла, що я – це вона. Я стала Марією, і моє місце зайняла істота. Прокидаючись, я бачу її очі в дзеркалі. Клініка тиха, але я знаю, що вона поруч. Я записала в журналі «Я не я». Мої спогади – це її спогади, і я не пам'ятаю, ким була Олена. Я чую кроки в коридорі, але це мої кроки. Я дивлюся в дзеркало, і її обличчя посміхається. Я стала істотою, що краде обличчя, і клініка – мій дім. Я чекаю наступного, хто прийде вночі, як я колись. Ліс кличе, і я знаю, що не втечу. Марія перемогла, і я – це вона. Кінець.
Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.